Привіт! Так, зраночку ось повставали бистренько, відзняла вам результат е, пряничків. <laughs> Поставила зварити супчик. Хочу ще сьогодні, не знаю, якщо нічого не зміниться, хочу зробити сьогодні. Так хочу вареників з капустою. І я їх роблю на, на сковорідки, на мадлічки. Коротше, хочу зробити сьогодні ще варенички, але то буде пізніше. Напевно, на заварному тісті буду робити на цьому. Треба капусту стушити. Хлопці десь пішли, хочемо. Коротше, в нас в місті є таке, типа, я навіть, якщо чесно, не знаю, як називається, типа є такий ставок. Там, де, пам'ятаєте, ми гілочки для ялинки різали перед Новим роком. І той ставок знаходиться в спілці рибалок, я так розумію. Ну і, коротше, ти там платиш, блін, определенну суму за рік і можеш ловити безкоштовно. І я не знаю, зараз ось вони дізнаються, по-моєму, там можна робити свої окремі місця, типа трапи там, чи що ти там хочеш поставити. Це було би, блін, дуже класно, тому що ми би собі зробили би такого трапіка. Коротше, ось хлопці узнають, і тоді я вже скажу, чи так можна, чи не можна. Ну, це було би взагалі супер. Місце там хороше, близенько, нікуди їхати не треба, в пішій доступності. Коротше, то вони пішли зараз ось, типу, цей аб- абонемент <laughs> проплатить. Ну, начебто хлопці зібралися, був такий ставок, хлопці зібралися в купку і зробили собі типу спілку. І оце всі скидаються. Хто скидається, годує ту рибу і так далі і тому подібне, то той має право там на безкоштовну риболовлю. Не знаю, яка там рибалка, звісно, але просто е, ми це придумали, е, типу, за цей ставок по тій причині, що він знаходиться ж недалеко, повторюся, що ми собі пішочком можемо в будь-який рандомний день, в будь-яку рандомну мить просто піти на рибалку. А ми ж рибаки заядлі, то, то отак. І тим більше і дитина там з друзями зможе спокійно ходити, там начебто біля берега не глибоко. Ну, коротше, подивимося. Не, не, не дуже пам'ятаю, то в дитинстві ми на тому ставку купалися постійно, а зараз не пам'ятаю, як там. Так що таке? Так що вирішили собі, щоб не морочитися з цими рибалками, бо нам, якщо чесно, щоб поїхати на рибалку, це треба ще півдня зборів. Тому що туди, куди ми їдемо на рибалку, то там, е, боже, це треба е, довго об'їжджати, воно то наче поблизу, якщо пішком іти, то не сильно далеко, так би мовити. Е, щоб туди їхати, ось як на машині, бо ти ж туди з речами не підеш, бо з речами то далеко.
А во. Це там, де, зараз нагадаю, там, де ми відпочиваємо сало, завжди жаримо, такого то із обрива я вам знімаю, там завжди красоту. Оту. Оце той ставок. Тобто туди йти, то наче можна, ну на велику можна, але щоб усією сім'єю відпочити, там, де треба і їсти з собою взяти, там і столики, і все-все, то, звісно, що ну, туди далеко. А вот. То ми вирішили, а, ту, а, а магазинів нічого там немає поблизу, типу, якщо ти щось забуваєш вдома, то тобі треба ну, дуже довго по поганій дорозі їхати кудись до першого магазину. Ну, тому ми собі так подумали, подумали і, в принципі, вирішили, що це буде оптимальний варіант, м, тому що на даний ставок, навіть ото коли жарко сильно, і ти на той ставок дуже довго будеш збиратися, то сюди взяв удочки та й пішов собі на рибалку. Тим паче хочемо зі сторони сосон, наче подивимося, чи там місця ще є. То, типа зі сторони с- сосонок, щоб наче у нас ще там трохи тіньок був. Коротше, подивимося. Зараз хлопці пішли. Е- зараз спитають толком, що там, а тоді вже будемо дивитися. Може, пройдемось та й подивимося, е- де ми будемо. Розказуй, що холодно?
Вообще, коло ставка хорошо, на греблю вийшли. Таке їдке, вітер такий пронизливий таке.
Да.
Що аж постягували щоки.
<laughs> Нічого собі. То що, ти вже довольний? Уже буде в тебе рибалка чітка? То що, що там кладочку оце все можна робити, місце собі занімати?
Ну, все, да. Ну, таке дивіться, каяка собі не робив, яка я з з угла ловлю з греблі.
Ой.
А.
Ага. Ні, ну ми подивимося, нам просто там треба зробити таку площину, щоб можна було, ну, позагорять, повідпочивати, поставити стульчики.
Ну, ну там тільки кладку робить, бо там сильно косогор великий.
Сильно, да?
Да.
А ми сходимо тоді пізніше, подивимося.
Конечно, конечно. Виберемо собі місце.
Мені дуже цікаво. Да, виберемо де отаку. Ой, ну і клас.
О, о.
Це прям супер. Тепер в нас вільний доступ рибалки, да?
Та пішли.
Та ну слухай, ні від кого не залежиш.
Та йти скільки аж двісті метрів.
Туди. Е, Да, та ні, ну не двісті, більше, звісно, від нас. О, але що діло в тому, що, що ні від кого не залежиш. Ми ж то постійно на платні все рівно ставки ходимо. Той ставок, на який ми їздимо, ми все рівно платний то ставок, типу. Ми все рівно там платимо постійно. Так що, а тут і рядишком, считай, магазин недалеко, і хата недалеко.
Ну там все. Вже під боком.
Да, класно, класно. Ну все, я рада, все нормально. А Ванька який радий. <laughs> Зато тепер, це ж можна і компанією туди, правильно?
Уже під... Ну,
Ні, навірно, компанію ловити не можна, звісно, а віддихати можна.
отдихати можна компанію.
Нормально. На одну удочку, типа, я так розумію, можна, да, тоді?
Ну, як компанію ось їдеш, то можна одну удочку собі закинути, типа як сам закидаєш.
Да. Ну так.
То так по-любому можна. Ну і нічого, зато і віддихнути можна буде біля ставочка.
Конечно, чи- чесно, якось юшки зварити поїсти.
Ну да, ось у компанію зібрав, яка різниця, одна удочка там е, собі, хто хоче, нехай собі там лове.
А!
<laughs> То на ту удочку. Хай те вирила. Я його вирила, щоб сюди пересадити. Так я його сюди і не пересаджу, яка глибина.
Ти знаєш, ну, хотіла, хотіла взяти цю, е, типа, пакет.
Це все, я поняла. Це, напевно, теперки треба назад зарити. Подивіться, який виріс корінь.
А типа я.
Напевно, отак назад всадить його, виходить, і щоб оце звідси вилазив тоді цей, отой зелененькі листочки. Навірно, да. Коротше, засаджую назад. Я якось так бачила, що воно стирчить, типа, і оце із оце цього осього у них уже зелененьке щось там стирчить. Отак його трохи. Нічого собі, звісно. Це в мене з цим авокадом чудо просто якесь чудне. Ну, подивимося. Може, я вже, звісно, вже все спортила.
Ти пересадила?
Да, пересадила. Ні, ну дивись.
А може, то сразу корінь пустив?
Слухай, вон, то да, то корінь, а оце з цього ось, диви, воно взяло таку, розірвалося вже, і тут має рости росточок.
Думаєш?
Ну, я таке по Ютубі бачила. Я тут думати нічого не можу, бо я поняття не маю, що тут думати. Так, ну, в общем, за, провіримо. Все, у нас на обідик такий собі гороховий супчик. Гріночки з цибулькою змащені, капусточка. Коротше, по-бистрому отакого собі приготовили. По-бистрому пообідаємо. Потім трішечки відпочинемо, щоб зав'язався супчик.
Треба сало ще, бо коли сало треба, коли сало зав'язується, то тоді довго віддихаємо.
Ага. А тоді пройдемося, може, туди ж до ставка, будемо собі місце вибирати, да?
Да.
Да!
Все.
Ура, як я вас люблю!
Заядлий рибак. <laughs> Ну, що ти скажеш? От йому з цими рибами, з цими рибалками, да, Ванятко?
Да! Я просто рибу всю люблю.
Да. Молодець.
Все.
<laughs> Хорошо. Активізувалися знову на вечір. <laughs> Коротше, нікуди не ходили, бо на дворі така ж погода, що це взагалі кошмар якийсь. Уже подумали на той ставок, уже подумали, завтра сходимо, пройдемося. Там таке своїми справами трішечки позаймалися, там повалялися, подивилися щось. Коротше, <laughs> отаке. Ну реально дуже погана погода. Зараз хлопці там у ванні щось розбираються. А я ж натушу капусточки і зробимо вареничків. А помощник мій, поки я там сиділа, монтувала, то мій помощник понарізав капусти. Як хотів, так і понарізав.
Треба папу навчити ще капусту різати. Да. Ну ладно. Що маємо, те маємо. В общем, таки ні, таки трішки взяла оце такої дрібно порізаної папиної, ту одложила, салатик буде. Зараз нашинкую. Все рівно її було мало. То я зараз дошинкую таку. Все, ось о, скільки капусти тушу. На фоні грає пі- музика молодості Брітні Спірс. Короче, в нас весело. Оце воно за троєщинський пацан. Так, капусточка наша вже готовенька. Я не сильно червоною роблю. Ну, кинула, звісно, томату. Цього вкинула соусу українського. Але не роблю сильно червоний. Зараз ще половину з цієї капусточки Івасик стире. Бо він її просто обожнює. Все, хай остиває. А ми тим часом. <laughs> Ти такий смішний. Так. Отак. Коротше, нехай остиває. А поки що, що це ти мені, що це мені принесено?
Мам, найди, скільки тут цифр.
шість, дев'ять, сім.
Ще дві.
Нема більше двох.
Є.
шість, дев'ять, сім, два,
Ні.
три, один,
Ні. Одне. І ще одне.
п'ять, дев'ять, вісім, вісім.
Не угадуй. Да.
О, вісім.
Диви. Ось о, шість і дев'ять, тут там.
Ага. Ну, я не вгадала, я...
Тут, тут кружок.
Ой, не це. Я прям знала.
Серйозно? Тут сім, тут один. І ось підказка все время була.
М. М, вкусняба.
Ма, ось все время підказка в тебе була. шість, вісім, дев'ять, сім, один.
Бо нічого собі.
Сильно.
Так. Все. Зараз головне, щоб вона бистренько остила.
Головне, щоб вона до цього...
О, Господі.
Ма, щоб, головне, щоб вона до цього не закінчилась.
Я ж кажу.
Що?
А я ж казала, що якщо Івасик добереться до цієї капусти, то то все, капець вареникам.
Ма, ти ж сказала, ма, ти ті, ма, ма, ти, ма, ти тільки, ма, ти тільки сказала, о Господі.
Угу.
А про таке нічого не казала.
Угу. Я вже поняла. Так, як я роблю тісто? Ось о, п'ятсот міліграм, ой, п'ятсот грам муки, е, на пів чайної ложки там солі, там хто скільки хоче, швиряйте. Е, три столові ложки олії. І це все діло заливаємо двісті спочатку міліграм Кипяченої води. Заварне будемо робити. А тоді будемо дивитися. Може, тоді будемо підливати. Бо в мене тут трошки більше муки, то я однозначно, напевно, буду підливати. А ще я завжди тісто, завжди, любе тісто. Я спочатку такого вилкою, типа, його, начебто як збираю в купу. Ну, як ото воно рідке, щоб не липло е, до рук. То я вилочкою тако збираю, збираю, воно робить отакі комочки. І тоді простіше його вимішувати, і руки чисті, і все кругом добре. Тим паче, як зараз кип'яток тут, то ще й гарячий. Ось дивіться, геть повністю позбирувалося тісто у нас чудовенько. І тільки тоді вже починаю вимішувати руками. О, уже воно у нас не рідке, не липке. Вимісила ось. Знаючи, люди кажуть, що тісто треба покласти у холодильник там на двадцять-тридцять хвилин, ну, для того, щоб там щось розщеплювалося. Я не знаю, що там має розщеплюватися, я завжди його кладу хоча б для того, щоб воно охололо. Кладем, коротше кажучи, на двадцять хвилин в холодильник. Так, застелила. Ну, я взагалі на сковорідки завжди роблю, але так як у мене є ця чудо-класна каструлька, то зараз на ці чудо-класні каструльки. І отако трошки отак водички наливаємо. Тоді будемо викладати вже сюди наші варенички. Але їх у нас іще нема, то ми їх і не викладаємо. <laughs> Просто красота, дивіться. Навіть ні муки не треба, нічого. Собі отаке воно дуже еластичне і дуже, дуже таке хороше. І воно таке міцне виходить так. Ну, я завжди так роблю. Я не морочуюся з тими колбасками якимись, собі стаканчиками ось повирізала. Та і все. Я взагалі люблю упрощатися оце, коли із тістом щось роблю. Е, капусточки у нас з моїм відходом з кухні значно поменшало. Тому і вареників, походу, буде небагато, тому що я виходила з кухні, а Івасик сюди заходив, як всі бачили. Так, о, в общем, ліплю отакими якимись трош, трішечки з фіндіклюшечками, з такими. Ліпиться, заліплюється це тісто дуже обалденно. Так, ну ось так викладаю їх всіх сюди. Водички тут геть трішки. І дивіться, вони получилися.
І накриваю кришечкою. І буквально там по, ой, по, по хвилини чотири, щоб вони отакого протушилися. Так, все, варенички наші готові, зажарені цими шкварочками.
М.
Що? Ну як, хлопчики?
М. Бомба.
Да.
Я ж, я ж, я ще не пробувала, звісно, із цим тістом.
А я вже пробувала.
М. Вкуснюще тісто.
Вкуснюще, да?
Мгм.
Я обично робила тісто із цим, із яйцем іще. Це перший раз я без яйця робила. Деякі у мене тут мало наче начинки, в основному багато, бо це остатки вже. Бо і Васяндрик. <laughs>
Можна мені просто було тісто заварити.
А, м, точно, дуже, дуже смачні. Це точно. Так що.
А ще й шкварочкою, а?
Угу. Ну, воно дуже, дуже класно ліпиться. Прям дуже. Вони такі прям цупкі.
Та ти навіть не сипала муку на стіл.
Вообще без муки, геть. Муки я нікуди не сипала, геть. Дуже класні. Так, ну що, на цьому всім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
І смачного всім, хто, хто зараз їсть.
Дякую вам теж.
І готуйте оце ці варенички, буде хорошо.
І лайк!
Да? І лайк Івасикові.